Beastcoast, що надрафтили Beastcoast? Я просто в шоці.
Це я.
В даній ситуації мама тільки може бути. Добрий вечір, друзі. Olsior, Goblak. Будемо дивитися разом з вами. Аутсайдерс проти Beastcoast. Що надрафтили Beastcoast? Я просто в шоці.
Це не завадило Скевічу сказати, що Beastcoast тут будуть перемагати. Горіжа.
Горіжа?
Годжира. Я кожен раз останніх декілька днів, коли
Смачненько виглядало, і там один Рубік. Я б не сказав, що Рубік це там жорсткий дайвер якийсь.
Іван. Окей, Івана ультимативна є, до речі.
Куди її видавати?
Куди? В Яміча. А ось так.
Ось так, в базу. Повертається Кейван прямо на базу до себе.
Щось не сталося. Не склав.
І
Ну диви, Кунка прийшов, стаки забрав, у Рамзеса шостий рівень, вкачаний Сандер. Він ще трошки сповільнює свій фарм за рахунок цього, тому що ілюзії все ще слабкі. І вежа стоїть на а Віті сповільнює свій фарм за рахунок цього, тому що ілюзії все ще слабкі.
Що там в міді? Що там в міді? Тут намагається бити Снепфайр.
І вежа стоїть на а Віті гине.
Що там в міді? Що там в міді? Тут намагається бити Снепфайр. Під ще один корабель, підставляється під Impale.
Ну як?
Є coil від GPK. Треба вбивати Нікса. DM підходить сюди. А чи можна кунку, до речі? Може спробувати якось?
Можна спробувати, дійсно.
І вбивають одно. От мені здається, проблема, знаєш, є проблем парочка все ж таки у Beastcoast.
Команда перемагає, що ще потрібно? Те, що він там гине, це ще досі не його рекорд, навіть близько. Напад тут на Хакоду, на центральній, але тут, мені здається,
Так, Томба. Томбу вбивати неприємно, звісно, і так. Двох саппортів втрачають Beastcoast.
мисливець став жертвою.
Віспер хоче добити Хакоду. Має добити, до речі. Тут корабель ще. Здається навіть, що можна було без корабеля.
Так, у Крісфлака і досі більше, але ми розуміємо, що пак то пак.
Так, Нікс.
То п'ятий? П'ятий. Непогано. Стан використав. Ну, буває.
Так, GPK. А чи є тут допомога? Тут є кунка, до речі.
Годжира пішов, ще й Торрент.
Є кунка, якщо вбити, а вбивають.
А вбивають.
А тут томба вкрадена. Там же задоначена була томба ще й на те, щоб...
Слухай, ще й на Рамзеса можуть піти насправді. То у Рамзеса є Сандер.
А Рамзес вже без Сандера, без Сандера.
А, немає Сандера.
Він витратив на Снепфайр його.
Дійсно, дійсно, так. Він же використав. І вже 3000 переваги Хакода тут.
А ось і та сама перевага. А ось і та сама перевага. І Хакода приходить. І Хакоду теж вбивають.
Omnislash. Мені здається, це перший Omnislash за гру взагалі.
Він вже програв.
І в нього 10 рівень. І якщо Black King Bar у не буде, то взагалі він у бійку.
О, смачний Рубік. Смачний Рубік треба вбивати обов'язково.
Слухай, там команда поряд, до речі, я маю на увазі Beastcoast.
А coil, можливо, якийсь, і ульт Снепфайр, можливо, піде колись якось. Ні, не піде, поки що втрачається.
Рубік все ще живий.
Що відбувається?
Рубік тільки зараз гине.
Вони виходили у смоці, і Snapfire так і не натиснули на ultimate, бо Пак там чекав багато часу, щоб видати свій coil.
Слухай, і Кейван тут. Кейван пішов вперед.
У Кейвана все ще Omnislash немає.
Зараз буде, мені здається. Мені здається, він не просто так тепер робив, і тут ще й Стінгер поряд, просто підставляється, гине.
Стінгер. А там вже Рамзес починає вбивати. Кейван, Вард втрачає черговий. Крісмайл. Б'ють його всі разом, його вбивають також.
Яка бійка від Бісткост, слухай.
Пішов в бот пішки фармити тут кріпів. Це абсолютно не без... Ну, типу, ми розуміємо, що це не тому, що він не знає, що треба кріпів фармити. Це тому, що
Так і тим часом Кейван загинув. На топі.
Іван загинув, але чи вдасться тут розмінятися, наприклад, на Дієма? Не вдасться.
Та ні, не вдасться.
Не вдасться. І є томба тут на захисна така йде. У Кунки Hex, до речі. Тут взагалі відповіді тепер на Пака прям супер багато.
Багато.
Чіпляю. І Omnislash пішов.
Слеш якийсь незграбний досить.
Omnislash в Пака. Omnislash в Пака був. Тут з'являється Тімбер. GPK, до речі, вбивають.
Він не вистрибнув.
Не вистрибнув на орбу на свою. Так, можна ще й спробувати за Hex вбити якось Тімбера. В нього Eul, корабель туди йде. Тут Мортімер Кісес.
Так, загалом непогано для Outsiders, тому що Рамзес...
Наступним, мені здається, треба збирати скаді якийсь, стати просто треба.
Звісно, Скаді Сатанік, напевно, що навіть.
Опа, тут Тімбер на ТП спіймали. Hex є.
Дієма не врятувати, мені здається.
А тут Пак з'являється, як же боляче Годжирі, розміняли вже, і Coil стоїть, і Дієм все ще стоїть, і корабель летить не туди, Дієм, а де ж Eul?
Б'ють досить швидко.
Не.
Beastcoast чи будуть якось контестити Outsiders.
Бачимо, там у Снепті вже є, ну...
Там снепку, до речі, піймали. Годжира може знову загинути.
Так. Поки що ні, але є Coil на трійці, і ульт Снепфайр!
А тепер...
Ну має гинути, а чи він зіб'є хоча б ultimate? Він навіть не збив ultimate Снепфайр! Там Omnislash, Omnislash не вдалий, він отримує stun від Яміча, K1, куди ти полетів?
Слухай, мені Слеш
І K1 гине. Угу.
і Blade Fury.
4000 переваги вже за Outsiders.
Слухай, DM.
Хрест. Так а в нього БКБ використовував, ні?
Ще є Hex. Так, а є Hex?
Окей, Omnislash теж є, Рамзес поряд з ним, і є все ще Сандр, нагадую вам, друзі, це важливо. K1, K1!
Миттєво загинув.
Та й Рубік ті догони, мені здається, треба було зупиняти. О, Кріслак, БКБ.
Ну що, Крісфлаг гине. Я ж тобі кажу, воно весело-весело, а потім сумно і безпорадно виглядає ходи.
Так.
І цей Рубік, у якого Дагон Blink, це весело, звісно. Дивись, бам!
Бам, Рамзес full HP стоїть. І Нікса вбивають. Рубіка теж можуть вбити, Рубік гине, Нікс викуповується, і вежа в боті може впасти.
Годжира! І Стінгер загинув від Яміча. Остання куля з Мортімер Кісес влучає прямо в ціль, і GPK стрибає вперед, а це після викупу в нас Годжіра. Все ще живий.
Але лінія вже падає. Лінія падає і просто в Т4 пішли.
Т4, так.
Аутсайдерс розуміють, що ніхто не може їх тут спинити.
Ще хвилин 5-7 ми казали про те, що гра виглядає цікаво і, можливо, там десь у Beastcoast є якісь шанси, і ми бачимо, що
Так, бачиш, мені здається, отой невдалий вихід на топ, коли все ж таки ГПК зміг хоча б фрагу відповідь зробити. І потім бійка на Рошані і все, кінцево.
ну, просто бійка на Рошані, так, Лічба була.
Дуже швидко. Дуже швидко все змінилося.
Рамзес просто в БКБ, б'є трон, і гра закінчується за 3.
Просто трон падає. Стояти і дивитися, як Вайпер тебе запльовує і якось до себе.
Ну, Рамзеса, до речі, вбивають на ФБ, причому.
Так, бачиш, у чому справа? Тут у трьох все ж таки знайшли kill.
Це, якщо ти підходиш просто хоча б одного кріпа, ти вмираєш, так.
Звісно, ти гинеш миттєво. Ти гинеш миттєво.
1.51 на Outsiders, 2.51 на Beastcoast дає нам GGB, друзі. Не забувайте про банер під трансляцію, про посилання в чат-боті.
І бачиш, вірять у Beastcoast насправді за такої ситуації.
А це мінус Годжіра може бути зараз.
Так, він загине.
Він ще й ТП витратив.
Він загине, витратив.
Досик є, і свій можна забрати.
Все чудово тут у Дієма.
Так, ну і головна умова OPK1, ну такі смерті це просто.
Так, а тут GPK, що <laughs> смерті.
Ну так, а що GPK за це втрачає в міді, розумієш? Це вже мінус реінкарнація.
Так, а мені здається, що це також для Beastcoast навіть непогано було, тому що K1
І жодного немає, там, ну, Lone Druid, оце твій головний контроль. На Хакоду напад.
пішов у Лікана.
Є кентавр, є стан, це значить, що буде мінус Хакода. Тут вже від Віспера його.
Чи ні?
Оп! Та ні, мінус.
Є мінус.
Забагато тут шкоди.
Драфти, але чи може це Outsiders робити? Побачимо.
Я думаю, що якщо так зробили, мабуть, він награє. Я не знаю, там, наскільки він в нього геніальний.
Я не думаю. Я думаю, це було так, як завжди. Зіграєш? Так, зіграю. Якщо потрібно, зіграю.
Coil в Кейуана. Кейуана все ще перше життя.
Та ще живий так.
Все ще перше життя.
Це ще жив.
І невдале печиво. Годжіра підходить сюди, на GPK буде напад.
Так і GPK загине.
GPK гине, так і є, Ямич виходить. Все ще немає БКБ і не буде його, ну, десь 600-700.
Навіть з невдалим цим печивом. Там ще й досить скоро з'явиться Оверлорд.
Так, Ульт Снепфайр пішов, Годжіра готується стрибнути вперед, можливо, дає фісуру.
Пішла ультимативна просто. І, до речі, GPK дуже боляче. І там K1 підходить.
Його просто саппорти можуть вбити, Кейуан, стан є, і його вбили.
Така, він застряг! До побачення.
А чим займаються Outsiders?
Незрозуміло.
Всі фолові тут фармити, залишають. Так, але Рамзес стоїть. Вони всі стоять, вони всі в позиції, ніхто не фармить. Час працює проти Аутсайдер зараз, бо буде напад.
Пішов напад на Лікана.
Лікана вбивають швидко дуже. Ямич стрибає вперед.
Немає байбеку.
Є Coil. Coil на Темпларку розриває його і ВК теж. Є урна. Темпларки два життя буде. Два життя. Там корені працюють. Дієм під БКБ пішов вперед. Там Echo Slam вбиває Скаймага. І зараз буде і мінус Шейкер. Невдалий Echo Slam був БКБ від Дієма. Можна вбити зараз ще і Снепфайр. Викуповується там тим часом Скаймаг, а тут тим часом вбивають Темпларку, і мені здається, що мають вбити. Мінус 4, buy і Все ще непогано для Beastcoast.
Дійсно, так і є.
За Діємом женеться, і є тут Кріслак, Дієм.
Ось тобі і найбагатший Дум.
Виходить в БКБ, все ще живий. Тут Яміч з'являється. Чи вдасться якось розміняти цього Дума? А тоді інакше навіщо був coil? Темпларку Яміч намагається добити. Є ульт Скаймага і Темпларка! Темпларку добиває Пак.
Тільки зараз гине, але трьох тут втрачають у нас аутсайдер.
Уявити, як support пак просто раніше на саппортові паки збирали Аганім. Оп, Дум є на Темпларку, і поряд є ВК.
Є напад на Темплара Сасі.
Тут майже вже вбили Темпларку. Розмінює Кейван на Скаймага.
Вдасться TP out зробити, Рамзес поряд і Кейван.
Ні. Рамзес у безпеці.
Ти ж розумієш?
Буде помирати кожного разу. Лінку я не знаю, чи хочеться тут збирати, чи ні.
Тут smoke вже від Бісткост. І Рамзеса бачать начебто.
Рамзес відходить під Т2. Рамзес у безпеці.
Ти ж розумієш, якщо стрибнути і вбити Рамзеса першим, ось так, наприклад.
Echo Slam! І вбивають, вбивають. Тепер вже мінус таймінга цього Рошана — це те, що він і для Beastcoast так працює.
Те, що він відійшов.
Це за coil і коли буде тут команда? Ось питання.
Захоплюють заставу. Поки що.
Розривається coil двома героями. А що це за coil і коли буде тут команда? Ось питання.
Подвійна шкода все ще лежить, хто її забере?
Її. А тут Дум іде на Темпларку, і Темпларку вбивають.
Утім, то й справа.
Темпларку вбиває.
Кувати.
А він та й він.
Тому що начебто Темпларка тільки зараз з'являється, а Рошан вже майже падає.
Та ні, вони не контестять просто. Вони розуміють, що без Думу вони не можуть нічого зробити.
І просто вирішили, що вони віддають, думаєш?
І тут вже відкочуються ультимейти і у Шейкера, і у Sunfire.
Стрибає я.
Яміч. Ну, Яміч розважає дуже круто, але. Ну, <laughs> собі шарм.
Так собі. Так, і це була та сама комбек-віка.
Ну, там з тих часів просто у Темпларки і у ВК з'явилося багато айтемів, та й у Шейкера теж.
Пішли. Пішли Бісткост. Бісткост побачили.
ГПК першим можуть вбити. Там Лікан, до речі, ВК вкусив і вбивають ГПК.
Дуже боляче ГПК.
Скаймаг. Скаймаг гине, Лондроїд теж.
Гине.
Так, а це все, це кінцева.
Рамзес! Це кінцева, так.
Це кінцева вже.
Там дійсно.
У Ямича є ульт. А у GPK не було БКБ чи що? Чому тоді ви виходили з бази?
Можливо, і було, і там справа у трон у нас, і так і є. Бачиш, Кріслак одразу йде в Т4.
29-та хвилина. Яка потужна відповідь від Beastcoast зараз в нас буде, бо у першій грі ми казали про те, що тут аутдрафт і.
А я тобі казав, якщо 5 хвилин, перші 5 хвилин протримуються Beastcoast, то далі, на мою думку, в них набагато вдаліший драфт. Тому що дійсно непогано переграли. Тут же завершується мапа.
Просто, знаєш, там бувають ситуації, коли.
Слухай, зараз <laughs> Віспер загине. Один втік, другий каже, я під.
Ну, в нього ХП просто забагато. Якщо б, до речі, Outsiders все це разом зробили, а вони ще й bounty втрачають, може, ще й Ямича тут. Ямич іде вже.
Та баунті наче не втрачають.
А, Дієм забрав, так?
Так, 3, 4 для Аутсайдерс.
В шоці були і, ну, думали, що все, типу, це тут бійки не буде, а бійка є, і вона норм. Кріслак виходить.
Кріслак, до речі, страждає. Я бачив цей matchup багато разів і бачив, як Панго набагато краще його грали.
Ще й, бачиш, контролять обидві руни води, і там знов вбивають Рамзеса.
Там зараз. Такий Хакода тут загине, до речі.
Так і Хакода залишається, він може вбити Віспера, і мені здається, що Віспера це влаштовує взагалі абсолютно.
Це Віспер помилився.
Хакода гине, double kill для Годжири.
Слухай, ти думаєш, Віспер так і хотів?
Отакої. Ні, я думаю, що він так не хотів, я думаю, що він не проти загинути тут, враховуючи те, що
Сталося? Ні, так я ж не кажу, що катастрофа. Я казав, якби 4 bounty, то мені от здалося, що могли б взагалі під snowball потрапити. А так, все ще більш-менш, тому що невдала гра у Кріслака, дуже невдала. У нього навіть гірше, ніж у Рамзеса за нетворсом ми бачимо. І дивись, цей Панго тут вже вимушений стінгер на центральній грати також.
зараз б'є, вбивають ще й Кріслака, і ще й Стінгера можна підчепити.
Звісно, звісно.
В нього і Карос?
Та начебто ні.
Ні, його не можна, його не можна. Хоча урна.
Phoenix Assassin з першої карти цієї серії, ти розумієш?
Ага.
Просто анігілює своїх опонентів.
От, до речі, що не можна робити, так це віддавати фраги після того, як ти такий streak набираєш, бо це багато грошей. Це багато грошей, і ми бачимо, що вже вистачить.
Не вистачить. Ні, ну добре. Вистачить, але ми розуміємо, що це 12-та хвилина. Тільки Мідас з'явиться. У Кейвана без Мідаса він вже далеко попереду, ми бачимо за нетворсом.
Хакода, вбивають його.
А Кода просто гине.
У Панго є ultimate.
Ти розумієш, що тут...
PK. Багато фанатів зі Східної Європи, які там жартували над Наві і казали, що
Дивись, у якій позиції Кріслак чудовій знаходиться, просто ревілить цей smoke.
розревілив. Діфуз в Яміча.
Міг ще й почекати трошки, на мою думку.
Ну, він теж ризикувати не захотів.
І так непогано.
І вбиває Тускара тепер, так.
Та ні, просто...
Полетів на ультимейті Хакода, поки що намагається вийти, дифуз через 3 секунди. Буде повертати, можна чіпляти, мені здається, Хакода. Хакоді боляче.
А Кода вже нікуди не дінеться, на мою думку, тут.
Так, Хакода вбивають. Можна розміняти, спробувати на Кріслака. Немає шкоди, немає героїв. БКБ Дума витримати.
Так утім то й справа.
Не обов'язково виграти бійку.
Давай дивитися, тому що вежа дуже стрімко падає.
Так і є.
І якщо вежа впаде, то ми зрозуміємо.
Є. Кочується. ВК перша ціль, не найкраща, але можливо.
А він гине! В нього немає мани!
Мінус Ямич. Мани не було, гине дійсно. І там катається Кріслак і ставиться яйце. А Рамзес же нічого цьому яйцю не може зробити. Стан по інвокеру, яйце взриває. Ні, ні, розбили в останню секунду його.
Ні!
І там ще й Дум іде, і
І це камбек.
зараз можуть вбити. Кріслак нібито виходить. От Веномансер треба не відпускати, хоча в нього ще Force Staff. От зараз закінчиться Дум, якийсь Force Staff і ТП, і можливо навіть врятувати Веніка якось.
Та слухай, там ще Гелій є насправді, але Веномансер гине.
Ні, все. Мінус Венік.
Ще потриматися тут трошки.
Слухай, якщо навіть гліф вибити, то це успіх, мені здається, для Beastcoast. І ось вони, це три мідаси, ти ж розумієш? Тут 2000 переваги.
Гліф. Ну, вже такими темпами можна і не витрачати, здається, на таку вежу. Вони не витрачали гліф, там напад на Веніка.
Там Дум.
Веніка вбивають, Дум пішов, Ямич гине вже, Веномансер мінус, яйце розбивають знов. А якщо тепер вийти якось Бісткост, а якщо Рамзеса вбити, а якщо і Дума вбити, і Скаймага, і мінус Дум, і мінус Скаймаг, і мінус 4!
А як вийти? А як ти вийдеш? Ні, в цій ситуації я, напевно, що з тобою погоджуюся, хоча я взагалі-то прихильник все ж таки, що Рошана потрібно контестити, але тут проти Веномансера, мені здається, що це просто неможливо. Тут немає інструментів, стан пішов,
А вже Аганімчик працює, Дієму треба витрачати БКБ і улітати звідси.
а я тут гине.
Тускара втрачають. Тускара втрачають. У мене інше питання. Ну добре, ви підійшли до цього.
Питання не стоїть, хто кого переб'є.
K1.
Пішов.
На ХГ. Три житті в нього. Кріслаку збивають лінку. Є форс, його чіпляють далі, але там працює Фенікс. Дієм стрибає дуже невдало, Кейван. Це все ще перше життя, це все ще перше життя.
Рефрешер є у Дієма, слухай.
Дієм, так, він натискає друге БКБ, але що далі? Там Рамзеса зачепили, Рамзес, є яйце, а ні, нема кому його розбивати. І Джагер без баю, це мега кріпи.
Це кінцева для Outsiders на цьому івенті, тому що без БКБ на Думбрінгері, без...
Це мега кріпи, а що далі робити не